Підготовка PrintMaker до роботи. Відкрийте боковий лючок та вставте картридж. Підготуйте до роботи лоток для плівок. Відкрийте передній лючок та вставте лоток для плівок. Підготуйте блок живлення. Підключіть блок живлення та включіть у розетку. Включіть PrintMaker. Зіскануйте Q R-код, який знайдете на задній стінці корпусу. Скачайте та встановіть застосунок. Оберіть модель та тип креслення мобільного пристрою, на який будете встановлювати принтовану плівку. Підключіть PrintMaker до Wi-Fi, слідуючи діям на відео.